Сьогодні минає 75 років, як відбулося масове виселення мешканців західних областей нашої держави до віддалених районів Сибіру. Каральна операція «Захід» розпочалася о 2 годині ночі 21 жовтня 1947 року. Операція «Захід» розроблялася співробітниками Міністерства державної безпеки за всіма канонами військової операції. Командував нею заступник міністра внутрішніх справ УРСР Дятлов. Про хід операції кожні 6 годин доповідали міністру держбезпеки генералу Савченку та міністру внутрішніх справ УРСР генералу Строкачу. Під час виселення силовики виявляли підпільні криївки, вилучали зброю, націоналістичну літературу та антирадянські листівки, брали у полон учасників підпілля. Майно виселенців конфісковувалося та передавалося у державну власність. Протягом доби в Західній Україні виселили 26 тисяч 682 родини або 76 тисяч 192 особи. Це понад 18 тисяч чоловіків, майже 35 тисяч жінок та 22 тисячі дітей. Наступного дня перші потяги вирушили до віддалених районів СРСР. На всіх депортованих чекали каторжні роботи на копальнях та в колгоспах Сибіру. Операція «Захід» стала однією з наймасовіших і короткотермінових депортацій західних українців, проте вона була не першою і не останньою. Й нині, навіть у 21 столітті, тоталітарні режими продовжують свої методи.